Невеличкий огляд на придбання. В принципі, придбання було зроблено ще кілька місяців тому, але ось тільки зараз дійшли до нього руки. Що в першу чергу було зроблено? Це замінена гума. Рідна гума ПТСовська, самі розумієте, в якому стані і взагалі, що вона гімно. Тому вирішив зразу замінити на нормальну гуму. Показую, в принципі, суть цього відео буде більше про гуму, навіть по причіп. Ну, звичайний ПТС, зроблений з нового металу. Нічого тут такого, ну, дивного немає, скажімо так, просто більш-менш нормальний стан рами був. Я його таким купив, тобто за невеликі гроші купив, він без документів, ще треба дещо доробити. Тобто сюди вже купив пружину, щоб для дишла зробити. Я знаю, що тут повинна бути ресора, там навіть кріплення є, але не хочу. Зроблю на пружині. Сюди також хочу зробити драбинку. Ззаду на борту, на задній борт зробити клапан, для того, щоб можна було в мішки грузити. Тобто буде трішки зміщений від цієї стійки, буде з цього боку, напевно, щоб підняв трішки кузов і собі в мішки набираю, щоб не 10 чоловік, наприклад, якщо потрібно в мішки вантажити, а собі вдвох вільно можна буде вантажити. Також в планах зробити сюди якесь хоча б мінімальне освітлення. Потрібно підрівняти прицепне. Так, в принципі, воно практично ніколи не використовується, але хай буде. Також потрібно зробити упор заводський. Я знаю, що ним майже ніхто ніколи не користується, але він треба. Також трішки зігнута ця частина, але я думаю, на швидкість то не впливає. Там знизу на платформі лопнуте ось оцей шарнір, вже куплений новий, потрібно варити його, щоб надійно тримався циліндр. Але тепер мова піде про гуму. Як вам такі колесика? А ну скажіть, гарно буде чи ні? Хтось буде казати, що вони низькі, що ПТСовські колеса кращі, а на цих буде провалюватися в землю. Немає вже колеса ПТСовського, щоб прикласти, але по висоті воно буквально там на пару сантиметрів нижче, я думаю, на швидкість не впливає. Але ви подивіться на ширину цього колеса, воно набагато ширше. Я думаю, ніяких проблем з тим не буде. Найцікавіше це колеса і розмір коліс. Розмір колеса 12 на 16,5. Тобто це колеса із навантажувача. І із задніми колесами був нюансик. Зараз, чи там я спочатку відео розкажу, чи вже тут зараз вставочка буде, тобто ще раз розповідаю. Вони трішечки не ставали, ось ці задні, тому що вони були парні, два передніх, два задніх. Трішки різна фірма. І тут був такий бортик, типу як захист для борта диска. Його довелося зрізати, як бачите. І диск чітко ставав. А якщо його не зрізати, то тоді важко відцентрувати диск.
Ось як спереді. Спереді цього бортика не було, тому диск став повністю чітко, без ніяких питань, нічого не зрізав. Тобто розібрав, зібрав назад і все готово. Такий вигляд на цій гумі він має. Біля ресори ось так проходить. Тобто там зазор ще 2 см вільно. Тобто з головою. Також спереді. Я думаю, що кращого не придумати. Хтось може сказати, що потрібно було переробляти на інші диски, на 17.5 чи на 19.5 чи ще щось. Дивіться, я виходив із логічної логіки, скажімо так, про ціну самої гуми і самих дисків і всього решти. Тобто ці колеса мені обійшлися із доставкою в 10 тисяч гривень. Тобто сама гума. Навантаження ці колеса витримують, одне колесо витримує 2,5 тони. Ось тут, як бачите, дивіться, 2,5 тони. Для ПТС це 4 ПТС можна на цих колесах на одне колесо вантажити, грубо кажучи. Я думаю, цього буде якщо достатньо. Тепер про фінансову складову. Можна було переробити на інші диски, але дивіться, для того, щоб переробити на інші диски, потрібно купити центрав диски, вирізані на лазері. Вони коштують 1000 гривень штука. Тобто на 4 колеса це вже 4 тисячі. Плюс потрібно купити гуму. Яка б та гума хренова не була, сама недешева, 1000 гривень колесо. Якщо ми говоримо, наприклад, на 17.5, якщо переробляти диски. Це вже 4 тисячі. 4 плюс 4 вже 8. І плюс 1000 гривень диск. Тобто там, ну, можливо, дешевше знайти, там оптом там взяти, ну, ви розумієте собі, але суті це не міняє. І типу це виходить вже більше, ніж 10 тисяч, а ще плюс треба це все переробити. Вирізати, варити, пофарбувати. З цим ніяких проблем нема. За вечір я з батьком вдвох за 2 години ми всі 4 колеса зробили. Тобто він їх розібрав, поки мене не було. Я приїхав і ми за годину буквально 4 колеса зібрали. Все, без ніяких питань. Обрізати той буртик, якщо він є, це 5 хвилин роботи на двох колесах і скласти все назад. Я довше камери вибирав, бо були поганенькі камери. На одній був штуцер відірваний, возив на шиномонтаж робили, а одну прийшлося заклеїти. Також возив на шиномонтаж. Ну тобто, і все, і перезув, і ці колеса на цьому причепі будуть вічні. Ну скільки в цей ПТС ти завантажиш? Висота бортів тут стандартна, там 50 чи 60 сантиметрів, ну, типу там, якщо прям з кабаном, ну скільки, ну він 5 тонн візьме. Та для цих коліс це з головою, я думаю.
Я ж кажу, от така історія. Якщо в когось виникли якісь питання, задавайте, в принципі. Але він на цих колесиках виглядає чітко, мені подобається.